Куча цих самих. Ай, зараза, так убилася. Надо чуть-чуть якось. Якось попробую спуститися. Ну тут можна, бачите, спуститися, типу якось полегше. Просто назад. Йолки-палки, я знаю, що це таке, народ. <laughs> Це просто, ну, я знаю, що це таке. Ого, це якась заражена, заражена штука. Я знаю, що це таке. Блін, я знаю, що це таке, нас уб'ють. Нас просто уб'ють тут, а, ну, нас вижити нереально. Я знаю, що це таке. Ай, блін. Я знаю, що це таке. Блін, а... але ж це нам хана буде, як тільки цей саме слак. О, прикол. О. Хтось біжить. Зомбак?